Е, зараз також тенденція йде на байбеки. Тобто, коли проєкт викуповує свої токени, він виділяє певні кошти. Там сьогодні EtherFi сказали, ми на п'ятдесят мільйонів будемо байбекати свої токени. Е, треба придивлятися до таких проєктів в першу чергу, але також треба дивитися, скільки розлоків у проєкта. Тобто, якщо у EtherFi е, на наступний там, півроку байбеки на п'ятдесят мільйонів, а розлоки на двісті мільйонів, ну, мабуть, математика трошки не стакається. Але загалом, от DeFi треба дивитися, R W A придивлятися. DeFi все, що співпрацює зі стейблами, дивитися ще уважніше.
Чи можеш ти зараз назвати якісь проекти, які саме ти зараз е, відпрацьовуєш?
Я відпрацьовую багато перпдексів. Я торгую на, ну, я не знаю, треба називати, не треба. Торгую на Backpack, на Lighter, на Aster, на Apex. До, до, до речі, торгував, там була е, певний івент, де я забрав друге місце, тому е, там, там, там нормальна насипка. Е,